Всім привітик! Я Оля, психолог-консультант в методі ка пе те, схеми терапії та акт терапії прийняття та відповідальності. Сьогодні ми будемо говорити про схему недовіри. Я записую цикл відео про різні схеми. Я думаю, що вам буде цікаво, там, чи ходите ви в терапію в цьому методі, чи просто щоб знайти відповіді на ваші запитання. От, нарешті я записую відео про цю схему, адже вона є однією з тих, яка найчастіше зустрічається в моїй практиці. І я вже так давно хотіла саме про цю схему записати відео, нарешті дійшли руки. І сьогодні ми говоримо про схему недовіри, або її ще називають схема жорстокого ставлення або жорстокого поводження. І більшість схем виникає в результаті незадоволених дитячих емоційних потреб, але конкретно ця схема виникає також в результаті певного травматичного досвіду, жорстокого поводження з дитиною. Тобто дитину кривдили в тій сімейній системі, в якій вона зростала. Як результат, в неї формується ось ця от схема. Люди зі схемою недовіри, або її ще називають схема очікування на жорстоке поводження або жорстоке ставлення. Люди з цією схемою, вони очікують, що інші будуть їм брехати, що інші люди будуть маніпулювати ними, обманювати їх чи іншим чином використовувати в своїх інтересах. Цим людям надзвичайно важко будувати стосунок і, мабуть, ця схема, як і більшість схем, найбільше вражає саме сферу стосунку в людини, в якої є ця схема. Тому що ці люди, вони завжди насторожені та недовірливі, так як їм важко довіряти, вони не розкриваються в стосунку, не вибудовують емоційний зв'язок, та і таким чином стосунок не є таким емоційно глибоким, і стосунок не може дати людині відчуття надійної прив'язаності. Тобто, на жаль, в цих людей не виникає в стосунках, які є в їхньому житті, справжньої близькості. А це для нас, людей, як соціальних істот, надзвичайно важливо, і це є однією з наших емоційних потреб також. Тобто дуже важливо щось зробити з цією схемою, якось намагатися її опрацювати, щоб могти отримувати задоволення від стосунку, будувати хороший міцний зв'язок з іншими людьми. Загалом у цих людей присутня тенденція до уникання близькості. Вони не діляться своїми думками та почуттями, стараються не зближуватись з людьми. Також таким яскравим проявом того, що в людини є ця схема, є те, що вони намагаються так наче діяти на випередження, інколи стають самі тими людьми, які кривдять інших в стосунку, які можуть там обманути, проманіпулювати і так далі. Та, тобто це такий вид гіперкомпенсації. Ми зараз, коли поговоримо трішки, да, позагинаємо пальчики, як зазвичай, і далі поговоримо в залежності від типу нашої нервової системи, які е, патерни поведінкові можуть сформуватись у відповідь на цю схему. Та, і якщо брати от гіперкомпенсацію, то ці люди самі, вони так наче діють на випередження. Тобто я буду тією людиною, яка обманить, там, проманіпулює і так далі, але я зроблю все, щоб уникнути того, там, щоб мною проманіпулювали, або щоб мене якось скривдили. Ці люди надзвичайно схильні до співзалежних стосунків, і в співзалежних стосунках вони зазвичай займають роль або жертви, або агресора. Та і тут знову ж таки ми можемо подивитися в залежності від того, яка копінг-стратегія є у цієї людини. Ці люди схильні до параної, та так як у них є ось ця думка, що людина там в стосунку ось-ось якось її там підведе, обмане, проманіпулює, використає, вони займаються такими перевірками інших людей. В мене є клієнти, які, та, як такий патерн поведінковий в своєму житті, розповідають, як саме вони перевіряють інших людей перед тим, як вступити з ними в стосунок. Тобто, да, розповідають, що там приблизно десь там півроку, ну я зараз трішки змінюю історію, та, тому що так не дуже етично розповідати там історію клієнта. От, але е, якщо так приблизно говорити, що там відбувається, та в нього є такі певні пунктики, по яких він умовно перевіряє людей, десь, можливо, там дізнається якісь їх слабкі сторони, щоб в нього, по суті, був такий антидот від зради цією людиною. Тому що якщо ця людина зробить йому щось погане, він тоді може, наприклад, цю інформацію там використати проти цієї людини. І, і така поведінка є дуже яскравим проявом схеми недовіри. В цих людей дуже часто буває параноя щодо того, що інші люди збираються якось їм нашкодити, і вони постійно перевіряють, чи ці люди справді варті там того, щоб будувати з ними стосунок, чи в них там правда такі честі помисли в стосунку, чи щирі вони, заслуговують вони на ось цю таку довіру, хоча там справжньої довіри ці пацієнти, ці клієнти ніколи не можуть дати, маючи цю схему активною. Так як ця схема є результатом раннього дитячого скривдження, дитячої травматики, дуже часто ці клієнти мають П Т С Р, та посттравматичний стресовий розлад, і тоді дуже велика частина роботи з цією схемою недовіри полягає в тому, що ми опрацьовуємо травматичний досвід. Хоча ми ще також застосовуємо різні інші техніки, включаючи також коригуючий досвід, включаючи різні техніки на рескрипцію і так далі, для того, щоб трішки бороти цю схему. Якщо у вас немає зараз можливості піти в терапію, але ви впізнаєте, що у вас є ця схема, ви можете подивитись другу частинку цього відео. Я, як завжди, записую до такої теорії, до такої психоедукації про схеми, ще й другу частинку відео з техніками, які я зазвичай застосовую з клієнтами, коли ми працюємо з цією чи іншою схемою. Тобто до кожної схеми підбираються окремі чіткі техніки, і ви можете взяти ті, які вам найбільш до вподоби, ті, на які ви можете виділити час, щоб трішки попрацювати з цією своєю схемою. Та, і як завжди, я залишу посилання під цим відео, ви можете зареєструватись. Ще я подумала, що так як я знімаю відео приблизно раз на два тижні, наступного тижня Чорна п'ятниця, То я вирішила включно до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року ви можете придбати доступ до відео з техніками зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хотілося зробити якусь таку акцію, щоб більше людей мали змогу придбати цей доступ до технік і покращити своє ментальне здоров'я. От, ви, коли перейдете за посиланням, там буде по дефолту вказуватись звична ціна, але буде зараховуватись, навіть якщо ви заплатите п'ятдесят відсотків, якщо це період, да, від е, середини листопада і до кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ви можете сміливо сплачувати лише половину ціни для доступу до цих відео. Я кажу цих відео, тому що один раз лише заплативши і отримавши доступ до цих відео, ви отримуєте доступ до всіх технік, до різних схем. От, зазвичай в людини не одна схема присутня, зазвичай там присутньо там приблизно три-чотири в нормі в людини присутньо цих схем. Ви можете тоді попрацювати там не тільки з якоюсь конкретною схемою, а також з іншими вашими схемами. Таким чином ви можете попрацювати з різними коренями проблем, які зазвичай виникають в вашому житті внаслідок ось цих дисфункційних схем. Та, тож я вас закликаю, тому що ця акція вона буде діяти лише до кінця листопада. Тож встигніть, тому що це, правда, дуже цінна інформація, і мені так захотілося, знаєте, піти теж вам на зустріч. Тож, хто хотів придбати цей доступ до відео, якось думав, що потім, і зараз, маючи змогу з цією знижкою п'ятдесят відсотків, отримати цей доступ. І ще важливий момент, який я хотіла зазначити, ця схема, так як вона є результатом певної травматики, дуже часто поєднується ще й зі схемою дефективності. Та, пам'ятаєте, коли ми говорили про схему дефективності, там було теж про те, що за виникненням цієї схеми зазвичай стоїть або емоційне зранення, або фізичне насилля, та, яке проживала дитина в тій сімейній системі, в якій вона зростала. Тому, на жаль, це такі дві досить непрості, складні схеми, для роботи з якими, і правда, потрібно багато часу, багато терпіння і дуже багато роботи як на когнітивному рівні, так і на поведінковому. Але воно того варто, тому що як схема дефективності, так і схема недовіри дуже сильно ускладнюють життя насправді. Якщо схема недовіри пов'язана також зі схемою дефективності, та, тобто якщо в людини присутні ці обидві схеми, в неї може бути стійке переконання про свою непотрібність іншим. То якщо ми працюємо з клієнтами, в яких є комбо з цих двох схем, швидше за все ми там знайдемо ось це переконання і тоді вже з цим будемо працювати. Але якщо брати окремо переконання, яке міститься лише в цій схемі недовіри, очікування жорстокого ставлення, то переконання буде звучати, звучати приблизно як там я не довіряю, там і мені загалом важко довіряти в стосунках. Та? Тобто там в глибинному переконанні в самій схемі в людини буде про ось цю от недовіру. Добре, babies, давайте будемо загинати пальчики, дивитися, чи присутня у вас ця схема. Перше, я очікую, що люди образять чи використають мене. Друге, все життя мої близькі жорстоко ставились до мене.
Третє. Пройде якийсь час, і люди, яких я люблю, зрадять мене. Четверте. Мені потрібно захищати себе і завжди бути начеку. П'яте. Якщо я не буду акуратнішим, люди стануть використовувати мене в своїх інтересах. Шосте. Я перевіряю людей, щоб зрозуміти, чи правда вони на моєму боці. Сьоме. Я стараюсь образити людей до того, як вони образять мене. Восьме. Я боюсь підпускати людей близько, тому що чекаю, що мене образять. Дев'яте. Я злюсь через те, що зі мною зробили. І десяте. Я е, мав чи мала досвід фізичного, вербального чи сексуального насилля від тих, кому я повинен або повинна була довіряти. Якщо у вас загнуто більше п'яти пальчиків, це означає, що ця схема у вас активна і потрібно потрішечки з нею боротися. Коли ми говоримо про схеми, говоримо про глибинні переконання, ми маємо пам'ятати, що за цими думками та за цими глибинними переконаннями завжди стоїть ще там певний індивідуальний досвід людини. І якщо це про досвід жорстокого ставлення, то це переконання, ця схема, вона містить в собі, вона ще підтягує певний емоційний досвід людини. Тобто, коли ця схема активується, людина може відчувати страх, вона може відчувати емоційний біль, вона може відчувати злість, вона може відчувати жаль. Да? Тобто це такі досить важкі, непрості емоції для регуляції цих емоцій. І, звичайно, що людина, маючи цю схему, буде собі формувати, застосовувати якісь коупінги, щоб не активувати цю схему. Да? І ми зараз тоді подивимося, в залежності там, від типу нервової системи, зазвичай це такий найважливіший фактор того, які коупінг-механізми будуть утворені саме в цій конкретної людини. Отже, якщо людина схильна до коупінгу, до реакцій завмирання, да, або ж це відповідає коупінгу капітуляції, підкорення, то такі люди, маючи схему недовіри, вибирають собі партнерів-аб'юзерів, яким, яким дозволяють жорстоко поводитись з собою. Тобто вони, по суті, в співзалежних стосунках займають ось цю таку роль жертви, та, те, про що я раніше трішки говорила. Якщо ж у людини звичною коупінг-стратегією є уникнення, в схемотерапії ця коупінг-стратегія відповідає реакції втечі, от такі люди будуть уникати проявляти свою вразливість в стосунку. Та, і вони загалом будуть уникати довіряти комусь. Вони будуть зберігати якісь свої секрети, не ділитися якимись особисти, особистісними моментами, та, якимись вразливими своїми такими е, місцями, скажімо так.
От, якщо ж у людини переважає реакція боротьби, в неї така сильна рухлива нервова система, в неї переважає тоді е, коупінг-механізм гіперкомпенсації. От, і такі люди, вони будуть використовувати оточуючих і будуть користуватись добротою оточуючих людей. Тобто в них є переконання або ти, або тебе. Та? І вони тоді вибирають ось таку от роль, скажімо так, агресора, да, того, хто там перший на випередження, як ми вже говорили, діє. І ще для людей зі схемою недовіри дуже характерна поведінка таких емоційних спалахів, дуже е, інтенсивних емоцій. Тобто такі люди можуть від такого найменшого тригеру починати сильно там нервувати, вони можуть дуже довго плакати, так безутішно, вони можуть дуже сильно проявляти агресію, злість. Та, тобто це та схема, в якій дуже великі частки ось цієї зраненої дитини і злої дитини. Якщо брати захисний механізм людей, в яких є ось ця схема недовіри або жорстокого поводження, в них дуже сильно розвинена дисоціація. Як ми можемо зрозуміти, що людина дисоціює? Тобто ми дивимося на неї і розуміємо, що вона думками десь не тут, в неї погляд дивиться в нікуди, по суті, кудись в простір, і вона може навіть в такі моменти десь не відчувати ніяких емоцій, наприклад, не відчувати там фізичних якихось відчуттів. Дисоціація, вона взагалі поділяється на три таких підвиди. Це дереалізація, коли людині здається, що те, що відбувається з нею, не є реальним, справжнім. Десенсибілізація, коли вона не відчуває фізичних ніяких відчуттів. І деперсоналізація – це коли людина не відчуває себе собою. Тобто вона каже, так, я ніби якась оболонка, насправді я не відчуваю якоїсь своєї особистості, я ніби просто там тіло, я не відчуваю себе. В книзі, яку я раджу своїм клієнтам, яку Джефрі Янг, засновник схеми терапії, написав для своїх клієнтів про ці от схеми, щоб краще пояснити, як вони можуть проявлятися в житті людини, та причини їх походження, і загалом трішки такої самостійної роботи також з цими схемами. Він описує також досвід своїх клієнтів і, наприклад, жінка клієнта, який мав ось цю схему недовіри, розповідає: коли Френк не хоче про щось говорити, він наче вимикає пік, і його немає. Мене просто не існує тоді. І Френк, це в них була парна терапія, і чоловік Френк говорить: я знаю, про що вона говорить, я знаю, що я так роблю, я не спеціально, так само по собі вдається. Я просто йду від ситуації, і мої почуття вимикаються. І так як люди з схемою недовіри або жорстокого ставлення отримали її внаслідок певної дитячої травматики та в тій сімейній системі, в якій вони зростали, Да, по суті, найближчі люди, які мали захищати, які мали любити, які мали давати ось це от відчуття безпеки, вони були джерелом небезпеки. От, і таким клієнтам насправді для коригуючого досвіду дуже важливо знайти стосунок, в якому буде відчуватися ось ця безпека, там, де буде простір для безпеки. І таким стосунком насправді може бути дуже коригуючим для людей зі схемою недовіри, може бути стосунок з психологом. От, а якщо ви помічаєте, що ця схема про вас, але зараз там у вас немає можливості піти в терапію, ви можете пошукати людину з надійним типом прив'язаності і почати будувати з нею стосунок і отримувати цей коригуючий досвід, де в стосунку буде багато безпеки, буде багато прийняття. Стосунки нас насправді зцілюють, якщо це хороший, здоровий стосунок, він може зцілити навіть такі рани та емоційні, як ця от схема недовіри. То таким ключовим моментом в роботі з цією схемою є розірвати стосунки, в яких людину кривдять, і знайти стосунки, які були б для неї хорошими, здоровими, які були б для неї таким коригуючим досвідом, тобто надійні стосунки з надійною прив'язаністю. Теж цікаво, що так як ці люди не можуть довіряти, ми тоді можемо себе запитати: так стоп, ну, життя довге, люди зустрічають там інших людей, не всі вони можуть кривдити або робити щось погане цій людині. Та? То хіба людина зі схемою недовіри не могла за своє життя якось знайти стосунок, де їй буде безпечно, де їй буде добре і де вона буде отримувати цей коригуючий досвід? Але я скажу, що насправді, так як в нас є певні переконання, наш мозок працює таким чином, що він шукає лише доказ цим переконанням. І коли відбувається щось, що не підтверджує це переконання, наш мозок тоді виникає ерор, та і цей досвід він не проходить, тобто ми його собі тоді не привласнюємо, якщо в нас є переконання, які не відповідають цьому досвіду. Тому дуже важливою в схемотерапії є також когнітивна робота, де ми на рівні думок розбираємо, що ж там за переконання, щоб людина могла чітко бачити свої оці от дисфункційні думки, дисфункційні переконання. Як на практиці виходить так, що ці люди не отримують коригуючого досвіду протягом свого життя, да, маючи сильну цю схему. Коли вони отримують досвід такого гарного ставлення до неї, хорошого стосунку, вони думають, що в іншої людини є якийсь прихований мотив так робити. Тобто вони думають, ага, ну насправді цій людині все одно не можна довіряти, все одно вона мене скривдить, а те, що вона зараз до мене так ставиться, ставиться там добре, та, то вона хоче, мабуть, мене якось використати. Да, ось такі думки теж можуть бути присутніми в людей зі схемою недовіри. Чому ще дуже варто працювати з цією схемою? Тому що є джерелом низької самооцінки в людини, ця схема є джерелом е, відчуття своєї неповноцінності. Ця схема дуже сильно корелює з тривожністю та депресією. Якщо так загалом брати, ми коли працюємо з депресією, ми Дивимось, що депресія – це про те, що потрібно змінювати докорінно дуже багато сфер життя людини. Тобто так, як вона живе, так не може продовжуватися, так неправильно і так недобре для цієї людини. І ми зазвичай також змінюємо, вносимо, коли ми працюємо з депресією, з тривожністю, також вносимо певні зміни в сферу стосунків людини. Обов'язково. Тому що нам, як соціальним істотам, надзвичайно потрібно отримувати відчуття прийняття соціальною групою. Це є супер важливо для нашого ментального здоров'я. Але людина зі схемою недовіри через ці свої упередження, дисфункційні переконання, вона не має цього досвіду, вона не має як його собі взяти. Да? От як ви можете бути там розслабленим, відчувати безпеку, відчувати ось це от прийняття групою, якщо у вас є віра в те, що вас там скривдять. Та тоді такі люди, вони так трішки соціально ізолюються, на жаль, і можуть мати ці депресивні або тривожні епізоди. До речі, в мене є клієнтка в моїй практиці, коли ми починали працювати з її депресивним епізодом, да, по протоколах навіть когнітивно-поведінкової терапії. Ми зашпортнулись за цю схему, хоча по результатах опитувальника в неї її не було. От, але так часто буває, що результати опитувальника одні, а потім в процесі роботи ми знаходимо, що є ще якісь активні схеми. І ми зашпортнулись за цю схему і почали потрішечки теж розхитувати цю схему. І там, поки ця схема не розхитається, на жаль, швидше за все, там, з депресивного епізоду так добре і надійно вона не зможе вийти. І давайте такою заключною частинкою подивимось, чому могла виникнути схема недовіри. Та, тобто ми глибше тоді розглянемо причини виникнення цієї схеми. І Джефрі Янг описує таких десять основних причин, да, якщо так брати більш конкретно, та, про, ну, нам зрозуміло, що там було якесь зранення, якесь скривдження в дитинстві, але можемо так ще детальніше розглянути. Першою причиною могло бути те, що хтось з близьких жорстоко ставився до вас в дитинстві. Другою причиною може бути те, що в дитинстві хтось в сім'ї вас гвалтував і доторкався до вас з сексуальним підтекстом. Тобто, по суті, це про таке от сексуальне насилля. Третє. Хтось в вашій сім'ї не один раз принижував вас, дразнив або критикував. Та, тобто тут ми говоримо про емоційне насилля, має місце емоційне насилля. Четверте. Людям в вашій сім'ї не можна було довіряти. Вони видавали секрети, користувалися вашою слабкістю, маніпулювали вами, давали обіцянки, які не збирались виконувати, або брехали вам.
П'яте. Коли в сім'ї хтось насолоджувався вашими стражданнями. Шосте. Вас в дитинстві змушували щось робити під загрозою сурового покарання або розплати. Сьоме. Один з батьків часто попереджував вас, що не можна довіряти людям поза сім'єю. Тобто в цьому варіанті тут має місце такий фактор соціального научіння, коли там батьки, бажаючи того чи ні, вербально чи ні, передають десь дітям свої власні переконання. Тоді ми це теж називаємо такою трансгенераційною травмою. Восьме. Люди в вашій сім'ї були налаштовані проти вас. Дев'яте. Хтось з батьків в дитинстві вимагав від вас певної фізичної ласки, від якої ви відчували дискомфорт. От, тобто тут теж може йтись про певні види насилля. І десяте, вас прозивали, та, тобто давали образливі прізвиська. Це теж може дуже сильно травмувати дитину насправді. Як би там не було, всі форми насилля – це порушення ваших кордонів, це особливо, якщо це про дитину, та, яка є беззахисною, залежною від батьків. Батьків це ще більше болить, травмує, і той досвід він дуже сильно ранить, залишає якраз ті важкі емоції, які є супутніми до цієї схеми, і з якими людині потім дуже важко насправді побудувати хороший стосунок. Є така штука в психології – компульсивне спонукання, де наша психіка, переживши певний досвід, далі вийшовши, наприклад, з того досвіду, буде шукати в своєму житті схожий досвід, там, фізичного насилля, емоційного насилля. Це так само діє, тобто це досліджували дуже багато психологів, Фройд в тому числі. Фройд це називав нав'язливим повторенням. І це такий феномен, коли ми схильні повторювати певні некорисні для нас дисфункційні патерни поведінки. Да? Тобто схема – це, по суті, певні, певний життєвий сценарій, який ми можемо повторювати раз за разом. Там, в стосунках з батьками, наприклад, я був чи була жертвою, да? Потім я знаходжу собі стосунок, де там мене аб'юзять, і я в них теж тоді жертва. Да, там. Звичайно, це відбувається несвідомо, але, на жаль, такі ігри нашої психіки. Чому так відбувається? Якщо дуже спрощувати, то наша психіка хоче так переграти травму з таким певним хеппі-ендом, але цього, на жаль, не стається, стається повторна ретравматизація. Тому, якщо ви помічаєте в себе цю схему, швидше за все, ви схильні до повторення таких некорисних патернів, да, певних сценаріїв в вашому житті, тому я дуже раджу почати з цим працювати, тому що ви і правда можете дуже сильно таким чином покращити якість вашого життя. І люди зі схемою недовіри, на жаль, дуже часто потім будують стосунок з людьми, які не варті довіри. От, і таким чином ця схема лише підживлюється. На завершення хотіла б сказати, що ця от схема недовіри – це одна з тих, з якими найважче працювати, з неї, з нею насправді досить йде така довга, непроста боротьба, якщо клієнт, да, приходить і ми бачимо, що в нього є ця схема. Але побороти цю схему означає десь знайти, побудувати стосунок, де є близькість емоційна, де є довіра, де є прийняття, де є турбота, де є підтримка. Це все те, про що мріяла там ваша внутрішня дитина, да? Тобто, по суті, ви маленький чи маленька, коли отримували цей болючий досвід скривдження в дитинстві. От, тому, тому з нею однозначно варто працювати, тому що за цим стоїть таке ваше, знаєте, наповнене, щасливе, гармонійне життя поряд з людьми, які для вас є цінними. Я всім бажаю. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.